Всіх вас вітаю, дорогі друзі, гості і всі підписники, які дивляться мій канал. Я вас знову всіх радий бачити в себе на каналі і знімати для вас нові відео. В сьогоднішньому відео хотів би вам показати, ось бачите, до мене приїхала така коробочка з нової пошти. Е, замовив собі чотири пасові ремні. Так як хотів е, замінити, вже три роки експлуатації, вже десь не десь вони е, надірвались, я все покажу у відео. Е, сьогодні приїхала коробка і хотів би з вами поділитись е, заміною ремнів. Як я буду це робити, е, які я використовую ремні і е, де замовляв. Саме перше я скажу, де замовляв. Е, замовив з інтернет-магазину Техномодуль. Е, хлопці швидко реагують, я написав, мені треба ремні, вони мені відразу показали, які в них є, я вибрав і вони мені відіслали новою поштою. Тому, друзі, якщо вам треба якісь ремні або запчастини, компанія Техномодуль займається е, запчастинами до міні-тракторів або мотоблоків. Тому, якщо вам потрібно, е, ссылку залишу в описі відео. Заходьте, вибирайте, якщо навіть якихось товарів нема, дзвоніть їм, вони вам підберуть все, що вам потрібно. Тому, друзі, сьогодні така робота в нас буде. Будемо замінювати пасові ремні. Всім, друзі, хорошого перегляду. Кожух відкрутив, покажу вам, які ремні. Ось бачите, є такі надрізи. В принципі, ремні ще можуть служити, але була така можливість у мене і бажання замінити, то я замовив і буду замінювати ремні. Нагадаю, ці ремні в мене стоять з заводу на тракторі, я їх ще ні разу не міняв. Це в мене три роки експлуатації. Досить непогано. Ось такі ремні тут стояли.
Е, маркировка Б дві чотириста. Ось така маркировка. І такі самі е, ремні мені прислали. Ось бачите, такі-такі самі цієї ж фірми. Е, маркировка так само дві чотириста Б. Ось бачите, Д В двісті сорок чотири Б. Ось так. Е, тому будемо замінювати. Відкручуємо двигун. Оці е, чотири кріплення. І здвигаємо двигун наш, і будемо вручну знімати по одному ремню. І так само ставити всі чотири. Е, розкрутили чотири кріплення двигуна. Ключ на вісімнадцять двадцять один, це йде в зіпі. І відкручуємо натяжний болт, який натягає сам двигун. Досить незручно, але потрішечки по пів оберта розкручуємо. Коли розкрутили, я роблю ось так. Сідаю на ремні, бачите, і вже послабляються самі ремні. Ще трішечки потрібно відкрутити двигун. На жаль, тріщотка туди не влазить, щоб е, зручніше було, тому доводиться крутити ключем. Далі пробуємо натягати. Ще трішечки пішли. Так, дивимось. В принципі, вже можна знімати. Ось перший ремінь. Ну, якщо дивитись. Ось, думаю, видно. Ось це перший. Так. Другий ремінь трішечки кращий.
Третій також в нормальному стані. Так, є у нас е, є дефекти. Ось видно їх. І останній. І четвертий. Ось бачимо. Також тут є ось такий дефект. Ну, в принципі, якщо так подивитись, за три роки експлуатації е, непогано, непогано е, відпрацювали ремні. Так як дивився відгуки людей, кажуть, хтось замінив перший місяць, когось навіть п'ять років вони вислужили. Е, ну, ви бачили мою роботу, це загалом поля і ліс. Ліс, дрова, е, поїздки такі. Тому е, кожен раз, коли я їхав в ліс, гілки різні, листя, все попадало в ремні і тим самим, е, так скажемо, шкодили нашим ремням. Тому будемо замінювати. Ставимо нові і так само натягаємо двигун. Всі одинакові ремні, маркировка Б дві тисячі чотириста. Одягається доволі просто. Ставимо на корзину щеплення той пас, який ми хочемо. Отвіртка. Прокручуємо маховик. Я закріпив декомпресор, рычаг декомпресора, щоб легше було. Ось так, бачите, воно вже там. І так само по ручейкові. Крутимо цей і переставляємо отвірткою на наступний. Ось так, хоп. І третій. І вже другий пазок також одягнутий. Так само ставимо третій і четвертий.
І в нас чотири ремні одягнуто. Натягаємо тим самим болтом, що й відпускали двигун. Там є в нас один такий довгий болт. Зараз я покажу. Ось тут у нас стоїть ось такий болт натяжний на вісімнадцять головка або ключ. І будемо затягати і регулювати степінь натягнення наших ремнів. Ну що ж, друзі, затягнув ось той болт і бачимо натяжку ремнів. Я думаю, цього достатньо, щоб не перетягнути ремні, так як буде дуже велика нагрузка йти на підшипники. Підшипник оцей і підшипник в щепленню, ну, точніше в ка пе пе на первичному валу. Тому не буду більше затягати, подивлюсь, буде бити в кожух, можливо, ще дотягну. А так, поки що залишаємо. Чотири ремні, бачите, ідеально лягли. Так само підлаштував генератор. Не забувайте про нього, так як це інші ремні, чуть, получається, вони коротші, так як і ті бі чотириста, і ті, і ці дві чотириста, але це нові, а вони трішки вже старі були розтягнуті. Тому е, кріплення мотора змістилось трішки. Е, я спробую вам показати, ось бачите, наскільки, приблизно на п'ять міліметрів. І тому генератор також послабився, і е, трішечки тут регулювань, і також натягнули сам генератор. Тому складаємо е, кожух, ставимо і будемо пробувати заводити, як воно працює. Ну що ж, друзі, перший запуск.
Ну що ж, друзі, ось така була робота сьогодні зроблена. Я думаю, вам буде корисно передиви-, передивитись таке відео, як замінювати ремні. Так як досить популярна тема, тому вирішив для вас це зняти. Ще раз нагадаю, які я використав ремні. Це профіль Б дві тисячі чотириста. Також дивився, люди ставлять профіль Б дві тисячі чотириста п'ятдесят. Можна і трішечки більші, але потім треба буде гратись з генератором, щоб також його добре виставити в натяжку. Поки що поставив такі, як і були на цьому тракторі з заводу. Профіль Б дві тисячі чотириста. Де замовляв, це інтернет-магазин Техномодуль. Хлопці швидко мені прислали, буквально через два дні у мене була посилка вдома. Займається інтернет-магазин різною китайською технікою, тому якщо вам потрібно якісь запчастини або деталі, заходьте, ссылка в описі, вибирайте, купляйте, вони швидко доставляють. Тому ось таке відео, друзі, кому сподобалось, обов'язково підтримуйте лайком, кому ні, дизлайком. Підписуйтесь, друзі, хто ще не підписаний на мій канал. І чекайте нові відео, скоро буду для вас готувати відео про роботу з землею, тому не пропустіть. Е, ще раз дякую вам за увагу, мирного вам всім неба і всім, друзі, щасти!